Самий величезний привіт. Анонс акцій в АТБ 7 днів, або, як я називаю, промгрупа з 26 червня по 2 включно липня. Я вам дякую за коментарі та за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. Світильник садовий на сонячній батареї, що змінює колір світла, 80 гривень. Я заокруглю копійки до більшого. Біоактиватор для туалетів 25 грамів за ціною 28 гривень. Ліхтар для кемпінгу, LED підсвітка зі знижкою 399. Сітка антимоскітна на вікно, розмір 1,30 м на 1,50 м по 50 гривень. Сітка затіняюча садова, розмір 2 на 4, 199 гривень. Миска пластикова складна на об'єм 4 літри за ціною 76 гривень. Набір пластикових контейнерів із кришкою в наборі 4 штуки на 250, 500, 750 та літр 200 за ціною 76 гривень. Тример із вбудованим акумулятором для стрижки волосся 185 гривень. Кабель USB для заряду та передачі даних зі знижкою 30% 70 гривень акційна ціна. Кружка емальована на літр зі знижкою 139 гривень. Ємність скляна для спецій із пластиковою кришкою на 190 мл 43 гривні. Пакети слайдери Фрекенбок 45 гривень. В упаковці 12 штук. Чашка керамічна на 520 мл 80 гривень. Салатник фарфоровий, діаметр 15 см 60 гривень. Блюдо фарфорове, діаметр трішки більше 20 см зі знижкою 40% 90 гривень акційна ціна. Ківш емальований без кришки, діаметр 14 см зі знижкою 30% 155 гривень. Сковородка алюмінієва, діаметр 24 см, знижка 30% 249 гривень. Набір кришок поліетиленових для банок 10 штук 50 гривень. Терка чотирьохстороння за ціною 87 гривень. Набір для чищення овочів та фруктів, чистилка, ніж із чохлом та дощечка 80 гривень.
Олія ефірна за 40 гривень 10 мл. Бомбочка для ванни з іграшкою 145 грамів 60 гривень. Крем-фарба, стійка крем-фарба для волосся фітолінія за ціною 40 гривень. Кольори в асортименті. Вентилятор портативний ручний на підставці 109 гривень. Косметичка розмір 18 на 9 77 гривень. Мочалка для душу для миття спини 36 гривень. Козирок жіночий, кольори в асортименті зі знижкою більше ніж 40% 100 гривень. Шльопанці жіночі, розміра йдуть з 36 по 41, 199 гривень, кольори в асортименті. Іграшка для тваринок в асортименті 70 гривень. Подушка, підголовник для подорожей у вигляді рогалика 229 гривень. Іграшка дитяча брелок 179 гривень. Іграшка брелок дитяча м'яка капібара зі знижкою 35% 129 гривень. Іграшка сюрприз 60 гривень. Водяний пістолет у вигляді тваринки 55 гривень. А набір іграшок тваринки 4 штуки в наборі 55 гривень. Мильні бульбашки зі знижкою 40% за ціною 70 гривень. Набір крейд для малювання 4 крейди 51 гривня. А м'яч міні-футбольний, діаметр 15 см, 100 гривень зі знижкою 30%. Іграшка машинка 56 гривень. Іграшка Авто Сафарі 179 гривень. Дитяча іграшка заводний човник. Хочу сказати, що в мене в дитинстві також така іграшка була, а звідки мама привезла, я не пам'ятаю. Але купатися з нею було дуже весело. 149 гривень. Це були акції міцні. Ой, вибачаюсь. <laughs> Це були акції Промгрупа. Акція 7 днів. Я вам хочу побажати всього найкращого, економних покупок. Нехай у вас все буде гаразд. Зустрінемось вже дуже скоро.